п'ятдесят п'ять мільйонів гривень потрібно на реконструкцію очисних споруд Дніпро-Кіровограда. Проект вже готовий. Кошти мають надійти з держбюджету. Питання на контролі обласної влади. Днями заступник губернатора Олександр Чернявський проінспектував нинішній стан очисних споруд. Подробиці знає Сергій Михайлін.
Дніпровську водоочисну станцію ввели в експлуатацію сорок років тому. Сюди вода надходить з Кременчуцького водосховища, проходить декілька етапів очистки, після чого потрапляє в водогін Дніпро Кіровоград. За роки експлуатації тут проводили лише косметичні ремонти.
Здесь происходит перемешивание воды, которая под- забирается с, э, с реки Днепр. И здесь производится ввоз, ввод реагентов, э, которые, э, которые обеспечат очистку воды. И приходит перемешивание. И дальше вода поступает на очистные сооружения через отстойники и на фильтра.
Ржавчина изъела полностью вот эту всё. Мы видим, что, смотрите, просто от, от, отслаивается.
Серед інших проблем – протікання даху, незадовільний стан фасаду будівлі, майданчиків обслуговування та трубопроводів. Підприємство підтримує стан споруди по мірі своїх можливостей.
Мы произвели ряд мероприятий по утеплению этого здания, э, заложили окна, проемы, э, по замо- ну, щели, ну, все строительные работы по, э, по утеплению помещения мы провели своими силами.
А це зал фільтрів. Тут вода осідає через спеціально побудовані прошарки піску і очищається остаточно. Ремонт тут також необхідний.
Необхідно провести капремонт залізобетонних конструкцій, замінити всі скорі фільтра на новий кварцевий пісок та провести заміну технологічних трубопроводів. Воно може простояти рік, два, п'ять, десять, а може через кілька років просто десь пройти якась руйнація любої корон, любої колони, яка тріснута, що призведе до обвалу конструкції.
Проектом реконструкції очисних споруд передбачена сума у розмірі п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Об'єкт є стратегічним для області.
Никакой угрозы ни населению, ни питьевому водоснабжению нет. Мы говорим о том, чтобы предупредить. То есть постоянно инспектируется, определяется этому внимание. Еще раз хочу повторить, что мы будем делать все для того, чтобы можно было из государственного бюджета были выделены деньги. Почему я говорю из государственного бюджета, что э, данный ремонт также возможно предусматривать за счет повышения тарифа. Но позиция президента, позиция губернатора, никаких повышений тарифов не будет для населения.
На території підприємства вже збудували нову хлораторну станцію. Нині чекають поставку обладнання, що дозволить більш ефективно очищувати воду. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.